Чи досі мрієте про iPhone п'ятнадцять Pro? Тож, чим же ж вражав Google? І коштує він чималенько, як моїх дві почки. Роботи врешті-решт зможуть захопити нашу планету. Сьогодні поговоримо про які проблеми виявили в iPhone п'ятнадцять Pro, новинки від Google, що представили на презентації, гігантський монітор від Samsung, зонд Parker Solar Probe рекордно наблизився до Сонця, плащ-невидимка, який робить бійців непомітними під тепловізорами, що відомо. Робота-кур'єра намагалися вкрасти, але виявилось, що він веде запис. І ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, і ми починаємо. Не змінюю я своїх звичок. Знову починаю з новин про Apple. Довгоочікуваний iPhone п'ятнадцять Pro з кожним днем все більше і більше розчаровує своїх користувачів. А все тому, що в цій моделі після її виходу на ринок виявили цілу низку неприємних сюрпризів. Власники цих флагманів стали скаржитися на їх надмірне нагрівання. Це відбувається не лише під час ігор, а й під час звичайної зарядки або користування стандартними додатками. А причина цього криється в особливостях конструкції смартфона. У гонитві за зменшенням ваги гаджета інженерам довелося внести зміни у систему його тепловідведення. І як результат, скорочена площа розсіювання тепла та титановий корпус негативно вплинули на теплову ефективність пристроїв. А окрім цієї проблеми, вже посипались нарікання від користувачів щодо крихкості задньої панелі iPhone п'ятнадцять Pro, яку з легкістю можна зламати руками. А також щодо вигорання екрана всього через два тижні використання. Ну і як вам таке? Пишіть в коментарях, чи досі мрієте про iPhone п'ятнадцять Pro. Ну, серед визначних подій, які відбулись цього тижня, звісно ж, стала презентація компанії Google. Тож я не змогла оминути цю презентацію. Потрібно ж вас тримати в курсі всіх новинок. Тож, чим же ж вражав Google? По-перше, флагманськими моделями смартфонів Pixel вісім і Pixel вісім Pro, які отримали рекордний період оновлень сім років. Тобто нові смартфони Google гарантовано отримуватимуть свіжі прошивки до дві тисячі тридцятого року. А також ці гаджети оснащені новим процесором Google Tensor джі три зі ступенем захисту ай пі шістдесят вісім, захисним склом Corning Gorilla Glass Victus і температурним сенсором. Щодо інших характеристик, то Pixel вісім має шість і два дюймовий дисплей і акумулятор ємністю у чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять міліампер годин, а у прошки, відповідно, дисплей у шість і сім дюймів і батарея на п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин.
Ще був представлений розумний годинник Google Pixel Watch два, який має міцний корпус з нержавіючої сталі діаметром сорок один міліметр, виготовлений за стандартом ай пі шістдесят вісім. У годинника о лед дисплей із роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на триста вісімдесят чотири пікселі, щільністю триста двадцять пі пі ай та підтримкою Always On Display. Оснащений гаджет чіпом Snapdragon дабл ю п'ять плюс першої генерації та акумулятором ємністю триста шість міліампер годин. А щодо функцій, то набір стандартний. Відстеження фізичної активності, вимірювання рівня кисню в крові, підрахування частоти серцевих скорочень і вимірювання температури. Хоча для контролю за показниками використовується штучний інтелект. Цікаво, скільки то все тепер буде коштувати? А ну, які ваші версії? Ви знаєте, що робити, чекаю на ваші коментарі. Ну що, давайте продовжимо обговорення цікавих гаджетів. Гігантський монітор від Samsung. Ви про такий чули? Odyssey Neo G дев'ять із п'ятдесятисемидюймовим міні-лед дисплеєм на двісті сорок герц вже надійшов у продаж. Роздільна здатність екрана сім тисяч шістсот вісімдесят на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Співвідношення сторін панелі становить тридцять два до дев'яти, а радіус вигину тисячу ер. Новинка підтримує технологію ей ем ді FreeSync Premium Pro і поставляється з DisplayPort два і один, ар джі бі підсвічуванням і сертифікацією VESA Display ейч ді ар тисяча. Odyssey Neo вже з'явився на ринку США. І коштує він чималенько, як моїх дві почки, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. А чи знаєте ви, яка зірка на нашому небі оповита найбільшими легендами? І навіть зараз в нашому сучасному технологічному світі вона залишається найменш вивченою. І ця зіронька – це наше сонечко. Так-так. Ну, я думаю, чому вам пояснювати не потрібно. Але все ж таки, наші вчені не полишають спроби дізнатися більше. І деякі просування в цій темі є. П'ять років тому НАСА запустила в космос зонд Parker Solar Probe. Він призначений для вивчення Сонця і нещодавно зміг пролетіти на рекордно близькій відстані від зірки. Вперше наближення відбулося у дві тисячі двадцять першому році, і зараз він наблизився ще ближче, у сім разів ближче, ніж, наприклад, Меркурій. Це дозволило фахівцям космічного агентства зібрати важливі дані про сонячний вітер. Загалом Parker Solar Probe зробив сімнадцять наближень до Сонця. Поточне зближення тривало до третього жовтня цього року. Наступного дня почалась передача даних на Землю. Ця процедура триватиме протягом двох тижнів.
Сонце – це найбільш близька до нас зірка. Окрім того, вона робить можливим існування на планеті Земля. Тож вчені в міру своїх можливостей стежать за будь-якими змінами. І, можливо, саме цей космічний зонд розкаже нам дещо більше. Чекаємо інформацію і будемо тримати вас у курсі. Стало відомо про чергову розробку, яка дуже допомагає нашим захисникам на фронті, і це плащ-невидимка, який не видно на камеру тепловізора. Команда українських фахівців розробила такий плащ-невидимку, який важить два з половиною кілограми. Принцип роботи полягає в тому, що він блокує випромінення тепла і робить бійців непомітними для ворога. І як бонус такий плащ має високу захищеність від дощу та снігу, також не горить і захищає від високих температур. Плащ успішно пройшов тестування в польових умовах, і тепер використовувати його можуть снайпери та бійці спеціальних операцій. Як на мене, то це найкрутіша новинка на сьогодні. Можна лише уявити, скільки життів врятує ця розробка. Ну і трішки веселих новин. Останнім часом дуже багато говорять про роботів-кур'єрів. Чуєте, дуже зручно. І я гадаю, що в майбутньому вони будуть мега популярними. В Америці в крупних містах вони вже потоково функціонують і навіть вже встигли потрапити в справжню халепу. Serve Robotics – американська компанія, яка доставляє їжу для сервісу Uber Eats в Лос-Анджелесі, саме за допомогою роботів-кур'єрів, одного з яких намагалися вкрасти. Робот самостійно почав робити запис зловмисників, і згодом компанія передала цей запис поліції, і крадії були згодом затримані. Але з цим є невеличкий нюанс. Політика компанії полягає в анонімності. І для багатьох стало справжнім відкриттям, що ці роботи зберігають записи і загалом можуть слідкувати за людьми. Генеральний директор Алі Кашані назвав ситуацію нетиповою. Він підкреслив, що компанія у своїй діяльності дотримується низки принципів, включно з відмовою від застосування роботів для спостереження. Але про прописані регламенти чи строки зберігання записів нічого не відомо. Ану пригадайте мені, що там я казала у минулих випусках про те, що роботи врешті-решт зможуть захопити нашу планету. Ну, спостерігати вже почали. Ось такі цікаві новини за цей тиждень. А ви не забувайте потішити мене своїми вподобайками, підписуванням на наш канал і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!